Сьогодні я розповім, як знайти клієнтів, навіть якщо ви тільки починаєте свій шлях у фотографії. А також це відео буде корисно тим, хто вже має певний досвід в зйомках, але от з клієнтами у вас не складається, немає стабільності, немає розуміння, чи будуть в мене клієнти в наступному місяці, і ви хочете знайти собі ось цей постійний запис та постійний потік замовлення. Забудьте про хаотичні дії, хаотичні способи. Я дам вам чіткий план дій, що вам робити, щоб не лише знайти собі клієнта, але й побудувати з ним довгострокові відносини. Розберемо, чому навіть професіонали в своїй справі мають питання з пошуком клієнтів і чому стратегія – це ваш ключ до стабільного доходу. Мене звати Ліля, я предметний фотограф, навчаю створювати дійсно продаючі та креативні кадри для того, щоб ви могли в легкості та з впевненістю працювати з брендами, працювати вдовгу з брендами і без проблем знаходили собі клієнтів, замовлення, працювали в задоволенні і отримали від цього стабільний, гарний дохід. В кінці відео я поділюсь, як кожен з вас може отримати індивідуальний розбір вашої ситуації, щоб я разом з вами вийшла на зізвон і допомогла вам розібратись з вашим питанням, яке вас турбує, яке ви не можете вирішити. Але щоб дізнатися, як отримати цей розбір, дивись відео до кінця. Перше, з чого ми почнемо з вами, це стратегія. Чому саме вона набагато важливіша, ніж талант? Талант зйомки, талант бачення кадру і так далі. Я завжди кажу, що талант – це лише дуже маленька частинка успіху. Дуже часто приходять в цю сферу, в сферу предметної зйомки і фотографії загалом люди, які не знали, що вони будуть фотографувати. Це просто захотілося в моменті або так складуть обставини. Тому найважливіше – це чітко побудована стратегія розвитку себе як фотографа, а не сподіватися на те, що якийсь талант вам допоможе, і або, наприклад, навпаки, ви можете аргументувати те, що у вас не виходить, тим, що у вас немає таланту. Повний бред, ми це забуваємо, ми так не думаємо. Клієнти не приходять до вас випадково, просто з неба впали. Вони приходять лише тоді, коли ви чітко розумієте, хто ваш клієнт, що він робить, що його цікавить, як він виглядає, коли у вас чітко сформований портрет людини, яка до вас прийшла. Я зараз не кажу про якісь магічні медитації, афірмації і так далі. Ви чітко маєте розуміти, для кого ви працюєте, на яку аудиторію ви націлені. Наприклад, в мене є дуже класні два кейси, які якраз показують результат моєї стратегії. Перший клієнт Фармак, розберемо його. Він прийшов до мене саме через рекомендації іншого клієнта. Мені пише представник бренду Фармак про те, що йому порекомендували мене як фотографа. Після чого ми зав'язали діалог, в якому я Логічно, стратегічно продала свої послуги, себе як експерта в цій ніші, і тим самим ми сформували першу зйомку. Під час першої зйомки я побудувала професійні відносини, які тепер нас тривають вже другий рік. Тепер ситуація з другим брендом, бренд So White, який знайшов мене саме через стратегічне розуміння та ведення мого блогу, де я розповідала про співпрацю з Фармаком, розповідала всі умови, розповідала свій підхід до роботи. І мій блог загалом показує, що я за людина, що я за експерт, які в мене роботи. Тобто по моєму блогу дуже зрозуміло, що клієнт може отримати в результаті. Через це зі мною зв'язався цей бренд, запропонував співпрацю, і через моє вміння правильно комунікувати з замовником наша співпраця продовжилася ще на дві зйомки. Якщо ви вважаєте, що у вас немає клієнтів саме через конкуренцію, то ви дуже сильно помиляєтесь. І зараз я вам це докажу. Дуже важливо в пошуку клієнтів аналізувати ринок. Аналіз ринку – це ваш перший крок. Без нього ви не можете розуміти, що вам робити, як вам ставити ціни, як вам поводитися себе з клієнтами, що вам публікувати і так далі. Перший крок в аналізі ринку, прям записуйте собі зараз обов'язково, це сегментація. Ви маєте виділити для себе, хто ваш клієнт. Це великий бізнес, да, великі масштабні якісь проєкти, це маленький бізнес, це косметика, це парфумерія, це продукти, це фудзйомка, це одяг, це взуття, це аксесуари чи щось інше. Ви маєте сегментувати себе до людини, яка може чітко надати послугу по конкретному запиту. Друге, ви маєте розуміти потреби ваших клієнтів і вашої аудиторії цільової, які у них проблеми, які у них побажання, що їх турбує. Наприклад, маленькі бізнеси дуже сильно турбує якість контенту. Зазвичай в них немає бюджету на якісну картинку, а її зробити хочеться, і її зробити треба. А от у великих брендів досить інша проблема. Вони можуть наняти якісного фотографа, який зробить їм якісну картинку, а от саме творчих ідей їм не вистачає. І в одній, і в іншій ситуації ви можете знайти собі клієнта, який буде покривати ваші потреби, і потреби клієнта, які будете покривати ви. Прямо зараз беремо блокнот і записуємо, хто ваша цільова аудиторія, які в неї потреби і як ви можете реалізувати їх потреби. Чи можете ви, чи ні, які потреби ви можете реалізувати, які потреби ви не можете реалізувати. Прям беремо собі блокнотик, листочок, все що завгодно, телефон, нотатки, телеграм збережені чи будь-що. І пишемо в дві колоночки, хто аудиторія і яка проблема. Як ви можете це реалізувати, як ви не можете це реалізувати, чому ви це не можете реалізувати і яким способом ви можете вирішити цю проблему, наприклад, інакше. Наступний наш з вами етап – це аналіз конкурентів. На кожному своєму навчанні я кажу, конкуренти – це не вороги, це ваші вчителі. Запам'ятайте цю фразу, вам буде набагато легше, набагато приємніше сприймати цих людей І вчитися в них. Ми маємо навчатися у наших конкурентів всьому. Як вони спілкуються, як вони подають свій контент, чому так. Ми маємо навчатися їх стилю. Не для того, щоб копіювати його, а для того, щоб аналізувати, чи це ваше, чи це не ваше. Поки ви не можете, знаєте, в голові собі уявити, наприклад, ось цей стиль, я б не змогла. Ні, ви маєте чітко розуміти, що це за стилістика, що це за робота, що це за підхід, що це за бачення. І якщо ви його бачите на практиці, ви чітко розумієте, ваше це чи не ваше, ви можете краще чи ні. І так далі. Ви можете спостерігати за їх роботами, дивитися, надихатися. Це можуть бути конкуренти, які вищі вас на декілька рівнів. Це можуть бути конкуренти, які з вами на одному рівні чи гірші. У кожного ви маєте навчатися певних ситуацій, які у вас викликають або захват, або якусь іншу емоцію. Знову беремо блокнотик і записуємо аналіз конкурентів. Прямо зараз обираєте 5 конкурентів, які вам подобаються найбільше, або які вам подобаються найменше, тобто берете максимально різних і пишете їх стилізацію, чим вони від вас відрізняються в хорошому сенсі, чим в поганому сенсі, чим ви краще, чим ви унікальніше і що ви можете ще дати клієнту, окрім того, що дають інші конкуренти ваші. Проаналізуйте, як вони презентують себе в соціальних мережах, як вони показують свої роботи, що вони пишуть під постами, що вони публікують, які вони знімають сторіс, що в них в актуальних сторіс, хайлайтах збережених. Якщо у вас є можливість перевірити, як в них працює клієнтський сервіс, це також буде супер. І найважливіше в цьому всьому порівняти весь цей аналіз із собою. Що у вас є особливого, чого немає у інших? Можливо, у вас більш креативніші ідеї, або, можливо, ви робите роботу швидше, робите роботу більш чітче, якісніше. Можливо, ви можете спілкуватися з клієнтом, знаходити його потреби, йти через комунікацію. Тобто дізнайтесь, що у вас особливого. Я дуже часто кажу, що роблю акцент на маркетингу. Предметка з маркетинговим підходом. Чому? Тому що дуже часто брендам, бізнесам, магазинам треба, щоб ці фото продавали. Їм треба якісні, цікаві, захоплюючі увагу фотографії та відео. Тому, якщо вони у вас будуть саме такими, це буде вам тільки в плюс. Проаналізуйте ринок як клієнтів ваших, так і ринок ваших конкурентів. Наступний пункт – як шукати клієнтів. Я одразу кажу, перше, у мене вже є відео на Ютубі на цю тему. По-друге, кажу ще раз, я рекомендую шукати клієнтів через Інстаграм. Розвивати свою сторінку, розвивати свій Інстаграм, свій особистий бренд, свій блог, показувати себе, свої роботи, свої результати, показувати все, що ви можете дати клієнту, і тільки таким способом ви можете чітко, налагоджено, стабільно отримувати потік клієнтів собі як на місяць, так і на два, і на три. Збивати собі зйомки стабільно. Я вже говорила, що ви можете писати брендам самостійно, але це не так ефективно. Да? Будемо відверті, скільки брендів чесно читають ваші повідомлення, переходять на ваші сторінки. Цим ви можете лише витрачати свій час на більш корисні та результативні речі, які би принесли вам набагато більше результату, будемо відверті, чесно. Побудуйте собі контент-план, вивчіть, що ви можете дати своїй аудиторії. Упакуйте сторінку від А до Я, повністю шапку, аватар, нік, все має бути чітко, продаюче, цікаво та результативно, з стратегічним баченням розвитку та просування вашої сторінки. Саме таким чином має бути упакований ваш профіль. Не просто я так бачу, мені так гарно, я тут подорожувала, хочу це залишити в пам'ять, або мені ця фотографія не подобається, я її не буду виставляти. А можливо, саме вашому клієнту сподобається цей кадр. Ми маємо публікувати роботи не ті, які подобаються нам. Ми маємо публікувати роботи, які подобаються вашим клієнтам або могли б потенційно зацікавити вашого клієнта. Знову ж таки, предметка – це не 100% творчість. Це має бути розуміння предмету, продукту в кадрі, чітко показаний продукт, він має бути гармонійним в композиції, він має бути цікавим, весь кадр має зацікавлювати увагу. Якщо це каталожна зйомка, вона має бути якісною, вона має бути гарною, вона має бути чіткою. Якщо це білий фон, то він має бути білим, а не сірим, або з якимись плямами, з якимись там градієнтами і так далі. Тобто на кожну зйомку, на кожен продукт, на кожну стилізацію має бути відповідна якість роботи. А не так, що ну тут не знаю, тут подобається, тут ні, а тут не буду публікувати, тут буду. Тобто ми тут не граємось вже дуже давно, ми працюємо на результат. Що ви можете показувати в своєму інстаграмі? Це процес роботи. Клієнтам дуже важливо розуміти, що вони отримують, коли віддадуть вам товар. Можливо, ви якась шахрайка, ви отримаєте товар клієнта і все, пропадете з радарів. Такий страх у клієнта може бути? Може бути. Тому показуйте свої роботи, свою комунікацію з замовником, відгуки. Якщо немає відгуків, ми їх напрацьовуємо, просимо, пишемо своїм брендам, своїм клієнтам, які у вас колись були. Пишемо всім, кому ми робили фотографії, просимо відгуки, просимо зворотній зв'язок. Не Боїмося нагадувати про себе, якщо вам хтось не відповів або проігнорував вас. Якщо ви нагадаєте один-два рази, від вас нічого не станеться з вами, а людина може просто-напросто забути, тому що в неї також є ціла купа справ. Вона тут прочитала, думає, так, зараз напишу, її хтось відволікає, все, вона про вас забуває, потім вже думає, та це, мабуть, вже не актуально і так далі. Причин, чому вони не написали вам відгук, насправді дуже багато. Невеличка порада, яка може спрацювати вам в результат. По-перше, це буде для вас надивленість, по-друге, це буде для вас класним навчанням у розумінні, як бренд себе подає, як він себе стилізує, який в нього стиль, що для нього важливо. Тобто такі моменти. Плюс, якщо, наприклад, у вас дуже дійсно цікавий профіль, якщо у вас дійсно вже класно упакована сторінка, і бренд вас помітить, побачить, йому стане цікаво, він може, наприклад, на вас перейти. Що я пропоную? Ви можете підписатись на бренди, трошечки їх лайкати, слідкувати за ними, вести якусь комунікацію, з часом запропонувати свою послугу, але не просто пишемо повідомлення, да, типове, як розсилка. Ми обов'язково прикріплюємо саме фото, не посилання на фото, а саме фото ваших робіт. Бажано зробити 2, 3, 4 фотографії прикріпити, щоб не спамити їх цілою купою фотографій. От оберіть, які будуть ваші роботи найкращі, які будуть цікаві цьому бренду. Наприклад, якщо це магазин косметики, і ви їм надсилаєте фото взуття, ну, добрий вечір, навіщо ви це зробили? Тобто треба, да, тут також проаналізувати і зрозуміти, що ви надсилаєте. Повідомлення має бути коротким, змістовним, чітким, з чіткою пропозицією. Ось мої роботи, ось приклад, як я бачу зйомку для вашого бренду. Приклад цієї зйомки ми аналізуємо та підбираємо, спираючись на те, що бренд взагалі публікує, і тим самим можемо запропонувати таку співпрацю. Це не ефективно на 100%, але, по-перше, у вас буде досвід розуміння спілкування з брендами, у вас буде досвід, який ви можете побудувати для себе та зрозуміти, ок вам так чи не ок. Ну і, звісно, що краще вкладатись в розвиток свого інстаграма. Упакували, наповнили профіль своїм контентом класним, дійсно цікавим, дійсно важливим, з важливими сенсами, і пускаємо рекламу. Також важливий пункт – це позиціонування ваше та ваша філософія роботи. Трошечки з вами зараз поспілкуємось на цю тему. Що я маю на увазі? Клієнти обирають собі фотографа не лише по якості роботи, але й по якості вашого спілкування. Це саме те, про що я розповідала в своєму блозі, це саме те, про що я робила свою статтю, і те, що я закладаю в кожне своє навчання, да, і в кожну свою співпрацю з брендом також. Будьте не лише професіоналом в своїй справі, як фотограф, але й людиною, яка розуміє потреби клієнта і клієнта в цілому. Поставте себе на місце будь-якого вашого замовника І задайте собі питання, чого б ви хотіли отримати від фотографа, якби ви замовляли зйомку. Банальне питання, ви йдете фотографуватись для себе особисто, там, наприклад, фотографуєте індивідуально для себе зйомку, да, я красиво хочу пофотографуватись, робите там сімейну зйомку і так далі. Що ви очікуєте від фотографа? Вам буде приємно, вам буде цікаво, якщо фотограф поцікавиться вашими побажаннями, буде з вами відкритий, буде з вами щирим і так далі. Чи вам буде ок, якщо він буде сором'язливо, там скаже, спитаєте, яка ціна, він скаже одне слово і так далі. Тобто бути максимально відкритою, щирою людиною, відкрита до співпраці, відкрито хотіти допомогти та закрити потребу клієнта. Це дуже важливо в співпраці. Підсумуємо трошки з вами. Сьогодні ви дізналися, як розуміти та будувати відносини з клієнтом, як їх шукати, якими способами. Розповіла вам логічний та дійсно дієвий метод. Це ваш інстаграм, ваша робота, аналіз конкурентів, аналіз ринку і все-все-все, що ми з вами проговорили. Але це ж лише початок. Якщо ви хочете, щоб я розібрала саме вашу ситуацію, саме ваш кейс, саме те, що у вас не виходить, те, що вас турбує, заповнюйте анкету. В описі цього відео є посиланнячко, заповнюйте, і я з вами зв'яжусь, щоб з вами поспілкуватися. Ми з вами вийдемо на зізвон, і я зроблю для вас особистий розбір вашої ситуації. Ми з вами обговоримо ваші цілі та знайдемо шлях до вирішення вашої проблеми, вашого питання. І пам'ятайте, клієнти є завжди. Головне знати, де і як їх шукати. Ну і звичайно, не забуваємо підписуватись на цей супер корисний канал про предметку, тому що такого каналу більше немає. Я не знаю, де ви такий знайдете такого класного експерта, тому обов'язково підписуємося, обов'язково робимо всі ті поради, які я вам надиктувала в цьому відео, прям 100%, щоб кожен це зробив. І бажаю вам успіху, натхнення у ваших справах та у ваших фотографіях.